Вітаю вас в унікальному готелі фантазій Cherry Twins. Cherry Twins – це 7 різних кімнат декорацій для рольових ігор. Тут можна втілити десятки різних фантазій, бажань та погратись. До речі, сценарії для гри є на сайті під описом кожного номера. Ми заморочились навіть цим. Cherry Twins – це конфіденційність, стерильна чистота і повна безпека гостей. В нас немає відеокамер в номерах. Ми не просто прибираємо, ми кварцуємо кожен номер по виїзду гостей. І так, ми не вимагаємо у вас жодних реєстрацій і жодних документів при поселенні. Тож Cherry Twins – це безпечно, морально, фізично, репутаційно, будь-як. Cherry Twins існує з 2018 року, і всі ці роки бездоганна репутація і вже, правда, більше 10 тисяч пар, які відвідали наші чудові номери. Cherry Twins – це місце, де ви вигуляєте власних демонів і повернете пристрасть у ваше ліжко. Перевірено. Cherry Twins – готель кохання.